І так, сьогодні відео, моя улюблена рубрика «Розпаковка». Що замовила, зараз подивитесь. Буду щось сьогодні пробувати. Якщо вийде, покажу. А відео буду знімати, ну, якби, ну, на наступний раз. Побачимо.
І так, що замовила, зараз побачимо. Якщо цікавитесь таким товаром, я вам скажу, в кого це можна купити. Так, тут у нас паприка копчена, сто грам, моя улюблена спеція. Так, це у нас три в одному. Тут у нас копчені томати, чесник і... Ой, я забула, що третє входить. Приправка. І так, закваска. Закваска на сир качоту. Ну, я думаю, <laughs> інтрига відкрита. Ви зрозуміли, я буду <laughs> пробувати варити сир. Я вже зібрала молочка свої козочки. Так, це у мене що? Фермент. Фермент. Ще треба дивитися. п'ятнадцять грам на сто літр. На десять, один і п'ять. Коротше, це треба брати віса, вираховувати. Хорошо. Ну і ось такі формочки. Дві такі ще формочки. Поки таке я буду пробувати сьогодні, але на десять літрів, я думаю, дві формочки мені вистачить. Таких якраз десять літрів, стільки сиру, це ж скільки там виходить, <laughs> я не знаю. Ну, ось такі. Ось така у мене посилочка. Це від Маріночки. Ось так, да, це її логотип. П Г Міма. Дякую, Мариночку, за посилочку. Також Марина скинула мені відео, урок, як робити качоту сир. От зараз ще я передивлюсь, запишу собі. І вперед <laughs> буду пробувати на десять літр молочка. Ну, що з того вийде, не знаю, покажу чи не покажу. І так, буду розводити фермент. один і п'ять грама. Було один і п'ять, вже чогось, ну зараз. Тепер сто грам водичка кип'ячена кімнатної температури. Так, роблю таку для себе, таке для себе своє відео, щоб я <laughs> бо все одно забуду пропорції. І так, один і п'ять грам на сто грам водички. І хай добренько розчиниться. Роз, розколотати його. Зараз візьму ложечку. Так, це все хай розводиться. І зараз я його буду виливати у бутилочку. Це фермент я приготувала. Закваску ще треба дивитись відео, як приготувати, як додається закваска. Це я подивилась про фермент. І фермент приготувала. Значить, один і п'ять грама розводиться на сто грам води. І потім один грам на літр. Значить, на десять літр молока треба буде десять грам давати ферменту. Так, з цим розібрали. Ще в мене градусника нема, не знаю як. Якось я буду без градусника пробувати. Не знаю. Перший раз. Так, така в мене бутилочка. І зараз я сюди через лієчку вилью цей фермент і зберігати його можна в холодильнику, казала Маріна. Навіть в нього може бути неприємний запах, але це все нормально. Все. З ферментом розібрались, потім десять грам. У мене є такий, якийсь знайшла я шприц двохграмовий. Нічого страшного, двохграмовим я відберу. Поки що я його відправляю в холодильник. І так, я була неуважна. Тут ось написано, що нуль дев'ятнадцять грам на один літр. Значить, на десять літр це один і дев'ять грам. Майже два грами. Так, не дихать. Включаю вагу. І треба буде щось тут щось не так я, да? двадцять. Щось я двадцять, мабуть, треба. Все, один і дев'ять, нуль, один і дев'ять. Там було нуль, нуль, дев'ятнадцять, значить на десять літр нуль, один і дев'ять. Все, підважила. Ну, двадцять таке, о, вже більше, ну це вже воздух, мабуть. <laughs> Все. Молоко нагрілось. Тут до тридцяти градусів. Мірила поки таким.
Так, закваску я відміряла, тридцять сім градусів нагріла. І, як казала Марина, зверху отак вносимо закваску і чекаємо, поки вона хай розтопиться. Трішки розтане. І отак зверху вниз перемішуємо. Провіряю я теж на це кульє.
Я не буду більше.
Все нормально. І тепер буду різати.
Тоді я позвоню.
Ну так, мені здається, що в мене кульє получилось. Так, нарізаю кубиками і потім ще навскоси, щоб нарізати зерно. Так, це в мене перший мій, перша моя качота. Така нарізочка в мене вийшла. Тепер зараз включаю на повільне нагрівання і буду нагрівати до сорока семи градусів чи до сорока п'яти. І і постійно перемішувати. Включила на повільне нагрівання і помаленьку буду помішувати. І ось ці, де великі шматочки, я їх ще буду зараз розрізати, тому що ще не дуже порізалось. Так буду мішати, поки не нагріється до сорока п'яти чи до сорока семи градусів. Ось таке воно вже при вимішуванні стає наше зерно. Сфокусувалося. <laughs> Міряю таким градусником. Нічого, все нормально. п'ять минут, польот нормальний. І так, легких шляхів я не шукаю. Один я накидаю без спецій, інше роблю із спеціями. Шар зерна, шар спецій і так чередую.
Так, я вже перевернула. І тепер зараз буду ставити на водяну баню. Думала, мені не хватить дві формочки. <laughs> Я зразу так багато було, слухайте. Ну, прикольно. Але ждать п'ять-сім днів, звісно. Мені ще треба якийсь рецепт узнати такий, щоб зразу їсти. Ну, все. Відправляю на водяну баню. <laughs> Решотки я не знайшла у мене. І ця решотка, що на мангалі жарить, верх зняла, загнула он хвостик. І так, і так, п'ятдесят градусів нагрівається і півгодини ждеться, перевертається, знов до п'ятдесят градусів нагрівається. І так три рази. Півтори години, коротше, має стояти на водяній бані. Далі буде. Термометр цей до п'ятдесяти, але там ще чуть хватає, ну, от з таким термометром я роблю сир перший раз в своєму житті. Такий у мене дебют. Ну, що є, то є, не купила, не вийшло купити. Надіюсь, куплю. Так що побажайте мені удачі. Нагріто п'ятдесят п'ять градусів. Злегенька парує, кришки немає, вкриваю одіялом. Все. Через півчаса зустрінемося. Вийняла я свої сирочки, пройшло півтора часа. Так, кіло двісті два, казала я чи ні. Цей спеціями так пахне, що я б його уже їла. А його ще треба витримувати. Ну так, пахне, особо, особо такого козячого запаху якби нема. Все, що то було неправильно, виймати з форм нельзя. Добре, що я <laughs> зразу проконсультувалась з Маріною. Назад запихаю форми і відправляю до завтра у холодильник. А завтра вже буду солити. Дякую Марині за консультацію. Наступний день. Наступний день зробила розсіл, все під чутким керівництвом Маріночки. Все вона розказала, дала рецептики, дуже велике їй дякую <laughs> вже який раз. Все, тепер сир буде солитися.
І так, <laughs> це ж, це ще не фінальний результат. Це ось мої такі перші головки качоти. Ну, я думаю, ви вже бачите, що спеціями я вже почала. Сьогодні чотири дні. Як він, ну і я так поняла, він у мене не вспіє дозріти. Він мені уже смачний. Ось такий він у розрізі. Де вибачить мене сировари, але ми вже почали, казав чоловік, але ми вже почали пробувати. І сир, виявляється, дійсно дуже смачнючий. Ми його вже, відкрию вам таємницю, не сьогодні почали, а почали ми його ще вчора. І він вчора був, сьогодні він ще смачніший. Тому ось. М-м-м-м. Єдине, він трішечки, як то, мені здається, рипить. Але вчора він більше рипів. Можливо, я щось по технологіях не так зробила. Але він смачний. Що, Кіруся, як сир?
Нормально.
Нормальний. Смачний? Тільки відрізала Кірусі без спецій, бо спеціями Кірунька не любить, ні? Поки що не любить, але розпробує і полюбить, правда? <laughs> Ну, все, дегустатор їсть, значить сир смачний.